Я закликаю вас підписатися на соц... соціальні мережі Радіо Свобода на наш Ютуб канал. А також написати під цим випуском. Чи дивилися ви прес-конференцію Володимира Путіна? Що думаєте про ті заяви, які були сьогодні озвучені, і які у вас залишилися враження, обговорювати цю майже п'ятигодинну подію, яка сьогодні відбулася в Москві. Далі ми будемо із Романом Цимбалюком, журналістом та власним кореспондентом Ніан в Москві в 2008-2022 роках, який долучається до нашого ефіру. Пане Романе, доброго вечора вам. Привіт. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо прес-конференції? Говорили довго, говорили багато, але чи почули ви там якесь справді гостре питання? І кого взагалі допустили? Чи була там незалежна преса? Ну, преса була, бо були іноземці. А, далі на цьому ставимо крапку. А, які враження? Ну що за головна новина цього заходу? Що ніяких новин від Володимира Путіна немає? А, він а, перехліє, він аж старіє і а... робить вигляд, що все у нього добре. Мені дуже сподобались питання англосаксів. Я перепрошую за цей, це російське визначення, тому що західні журналісти по великому то рахунку, просто сміялися над Володимиром Путіним. Ось ці, ці, питання, що ти досяг за три роки і що ти запропонуєш Трампу. Ви не ж могли достичь в селі спеціально воєнний операч з Ваше кількість росіян погибли, скричали генерал, на котором ви вийшли в площині в десь Москві, а зберігали на цій неділі. І голова Фірі, якому ви вказали підтримку, був відстрілений на власті. Господин президент, коли ви прийдете в там рік травом добути да более слабим лідером факвизряти, ви можете передважити стажити на класна від Стіва Розенберга. Питання від з Бібісі воно якраз і стосувалося того, що вони намагалися. Підвести разом з не, Путіним підсумки його не, діяльності на посаді, причому не тільки за роки війни, а взагалі за 25 років. Оце питання Путін отримав владу від Єльцина зі словами «береги Росію. Ну і далі перераховується в прямому ефірі все, що він досяг війна. Ну це мабуть саме головне досягнення його ровно 25 років назад Борис Орисніколаші. ушел в отставку, передал вам власть и сказал вам, берегите Россию. Вот спустя 25 лет, вот как вы считаете, вы уберегли Россию? Потому что со стороны, эм, что мы видим? Мы видим значительные потери в так называемой СТО, которую вы объявили. Мы видим украинских солдат, которые в Курской области. Вы критикуете расширение НАТО, Но ну, стало больше на то на, на рубезе Санкції, Швеции, інфляція, санкции, высокої, практически проблемы. Но ну, вот как вы считаете, вы уберегли? Свої сторони, да. я вважаю, що не просто умір'як, бо мені здається, 5 годин це ту матч, звісно, треба зосереджуватись виключно на питаннях війни і миру. І наразі у мене враження таке: ну, він вигляд, робить, робить що у нього все добре, що солдати 155-ї бригади морської піхоти, прапор якої ми зараз бачимо на екранах, вони не вмирають. Хоча це не відповідає дійсності, і всі це дуже добре знають, бо цей підрозділ в Курській області пані суттєві втрати. А він по великому рахунку чекає, чікає Дональда Трампа, власне, мабуть, власне, все і оцей, от послання йому, що я б зустрівся, але як він буде здивований, коли один з перших візитів Дональда Трампа буде здійснений в Україну. А на що ви можете сподіватися взагалі від цієї зустрічі з Трампом, які можуть бути очікування і реальність? Ну, не вони хочуть зробити такий захід щось середнє між пактом Молотова Ріббентропа і Ялтай-2. тільки в сучасних умовах, тобто поділити світ. От вочевидь, ці питання будуть запропоновані Трампу на обговорення. Але я от, з одного боку всі ці розмови про перемир'я, вони трохи дивні, і власне Путін на цьому заході це важливо наголосити. Він ну, фактично на Плював на всі зусиль в лапках зусилля Віктора Урбана, там же як було з приводу перемир'я? Я не відказувалася, треба подумати. Ну, тобто, всі ці заяви на адресу України, що Україна не хоче биру, вони, як на мене, ну такі. Ну, Досить, досить бивні. Коротше, він чекає Трампа, ну всі його чекають. Він на нього сподівається, і ми на нього сподіваємося, але щось мені підказує, що Майк. Е, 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 Посадовець, який займе посаду помічника з питань національної безпеки, якось він сказав в одному з інтерв'ю, що взагалі то ми координуємо нашу політику з діючою адміністрацією з Україною, тому всі бажання Володимира Путіна точно не здійснені. Я взагалі, звернув увагу на питання цього хлопчика. Трохи схожого на пельміння з Корольова, який з одного боку просив дорогу йому прикласти, що власне і показує, що ну, це держава просто держава гні, бо ну, корольов це взагалі Московська область, це, ну, це, це, це типа наших браварів, або Бучі, всім відомий, а, то він задав питання: що а може ми зупинимось? От, якщо вдруг, ну, Мы не говорим про вступление, там, не вступление в НАТО той или иной страны. А просто остановить огонь любой вот на, на, на в какой-то там, в одну минуту времени. такое возможно? Готова ли Россия пойти хотя бы на такой простой шаг? Если европейским партнерам удастся, э, американским партнерам удастся уговорить Киев, потому что, ну, действительно, все, весь мир устал от украинского кризиса, и люди в России тоже, мне кажется, уже хотят мира, и такой простой шаг. Никто ничем не рискует. Просто в один момент остановиться там, где есть. Если кто-то не выполнит, никто, да, ну, не выполнит обещание, не сдержит обещание, то в принципе все может и продолжиться. Uh, никто ничего не теряет. Просто стоп вот в какой-то один момент. Просто припиняємо момент. Вот власне, на ментоді сказал, что не збирается наразі зупинятися. Uh, ну, мабуть, так. Да. От ви кажете, що Путін зараз чекає Трампа і того, коли він стане вже повноцінно президентом Сполучених Штатів, і от сьогодні пролунало кілька заяв про нібито готовність до діалогу, але він ставить численні умови Україні те, що там президент, нібито, нелегітимний, легітимний стамбульські домовленості та інші речі. От як ви оцінюєте таку риторику, що насправді стоїть за цими заявами про потенційні переговори? Перше саме головне ніяких стамбульських домовленостей немає, і не було це перелік бажань. Що там яку місію виконував Давідорахамія? Нехай пояснює президент Зеленський. Але якщо мова йде про домовленості такого плану, це домовленості за підписом президента України. Тому ніякі тут оце саме слово домовленості, воно тут недаречно. ну взагалі то це в ультиматум Україні. Ну давайте скажемо президент про це вже заявляв сьогодні. Після цієї заяви Зеленського. Ну, от бачите, я вже дійшов до такого рівня, що ми з Зеленським почали думати в унісон. Він хоче роззброєння, ну знаєте... І демілітаризації здається, він хоче, хоча вже не точно, і денацифікації. Справа в тім, що Росія зараз воює в повну силу, і ну навіть Росія, вони самі розуміють, що ну десь вони можуть просунутися, вони можуть захопити Донецьку область, якщо не буде як то кажуть змінені правила ведення війни. Ну що макціонувальність? Ну ж ну може з якісь. Вітаки разом з пілотами підуть в відпуску і почнуть вбивати росіян в Донецькій області масово. Ну, я до того, ну, ну, але слухається в Донецькій області зараз також критично, це всі визнають. Ну я сказав, що він може, вони можуть захопити Донецьку область і не тільки, якщо ми їх не зупинимо, вони підуть далі. Це теж треба розуміти. Ці не висловлювання Дмитра Медведєва про те, що ми там ще хочемо прорости із з землі. Яке, це власне про це не свідчить. Тому о, в нашому випадку, що воювати і залучати союзників в частині допомоги. Ну і наразі замто багато розмов, як на мене, в частині того, що це може бути не тільки зброя. До речі, Кемов, якого новообраний президент США Дональд Трамп обрав спеціальним посланцем щодо війни в Україні. Вважає, що і Київ, і Москва вже готові до мирних переговорів. Про це він заявив метері Fox Business. Натомість президент Зеленський сьогодні в Брюсселі сказав, що президент що припинити вогонь в Україні неможливо, допоки Україна не матиме гарантій безпеки та сильної позиції. Що ви ще до цього думаєте? Ну, по перше, кіт келега можна зрозуміти, він займається перемовинами, йому і зручно зараз робити такі заяви, що на генерал-лейтенантів не треба вбивати в Москві. Ну в рамках цього процесу припинення обогнів. Ну, якщо кіт що знає більше. На сьогоднішній день Володимир Путін не продемонстрував готовності до перемовин. Ми віримо в наших американських друзів і партнерів. Ну є важелі вплив на Російську Федерацію. Ну так хай вплинуть на неї. Бо в частині перемовин здається, нам запропона запропонували дуель в небі над Києвом в частині збиття. Російського горішника, який, ну Путін останнім часом завжди він любить його трохи погладити, пахизуватися ним. Мені здається, було б круто, щоб хтось на заході сказав йому, що якщо ти хочеш грати на дуель, то справжня війна ведеться по іншим правилам. Зокрема, зусилля будуть направлені на знищення систем, які запускають ці ракети. Ну здається, сьогоднішня подія в ростові на дону де дуже класно варів а, НПЗ, який колись на, на, належав Віктору Медведчуку чи його дружині, продемонстрував. А що може статися? Бо, власне, все пане Романе, ця прес-конференція на вашу думку, вона більше на внутрішню аудиторію? Чи все ж таки і для світу? Бо, як ви вже згадали, були там присутні західні журналіста. Ну, західні журналісти, це вони так грають в гру, що Росія саме демократична держава. Я колись в цю гру теж грав, і зараз можу сказати, що краще це дивитися, все ж таки, по телебаченню з дому. А ось ну, це комплексна історія. Тобто історія, яка має засвідчити, що цар, а не старіє, хоча здається, вийшло по-іншому, продемонструвати, що не він на як то кажуть, і. Ну, здається так, і ну, взагалі, людина, яка постійно загрожує ядерною бомбою, то те, що вона говорить, це нормально, коли це чують. І всередині Російської Федерації я власне сказав, що там можливо, якісь специфічні настрої почали з'являтися. Ну і світ це чує наразі, в частині перемовин він нічого нового не сказав. Взагалі. До речі, готуючись до випуску, хотіла вас про це запитати в соцмережах. Бачила багато питань, які нібито ставили путіну росіяни. Вони з'являлися на екрані під час прес-конференції. Серед них було чимало таких антиукраїнських питань. Ми зараз їх ось показуємо на екрані і про захоплення Києва та Одеси, про Бандерівську верхівку в Україні та інші виглядає так, що ці питання хоче почути саме російська влада. Це питання реальне від росіян? Чи взагалі вони могли б пройти перевірку і бути відредагованими? Як ви думаєте? Ну, там різні були питання. Можна на цих зупинитися на питаннях, а можна зупинитися на питаннях, чи дід розуміє, що взагалі відбувається. Там вже багато питань таких було: як то про цю дорогу, як я задав, про інсулін були питання. Ну тобто вони різні, розумієте? Ну, це ж захід, який плекає культ особистості Володимира Путіна, і відповідно, треба продемонструвати, що він не боїться, Гострих питань і так далі. і так далі Ну Це що? А, тому а, якщо врахувати, що організатори заявили, що там 2,5 мільйона питань, Ну серед цього двох з половиною мільйона питань можна вибрати різні. Можна вибрати, я переконаний, виключно такого плану, що коли ти здохнеш на діти і залишиш всіх спокою. Ну це ж здається, мене має. Питання не були там, ми злочинні не лунали але це не означає, що їх немає, в тому числі серед росіян. Я ну, а, просто ще раз а, нагадаю питання пільміння з Корольова. Він сказав, що росіяни теж втомились. Розумієте, а, що це таке? А, у нього, начебто, перша армія в світі не знаю, Сирія відвалилась, Курська область відвалилась. І тут таке питання. Це ж гарне питання. А це питання, яке насправді то турбує Росія найбільше. Це все, а він якось не відреагував на це. Мені здається, цей хлопчина пільмінь, да, він представляє китайські ЗМІ, і, можливо, саме це забезпечить, що його не звинувачать в тому, що він дискредитує на Володимира Ху і відповідно на російську армію. Томане, все таке питання. Ви, як журналісти, якби мали можливість, яке питання ви би поставили Володимиру Путіну на цю конференції Насправді я не впевнений, що у нас залишились питання до нього. Можливо, я так формулюю, тому що я там був і питання, воно ж одне – коли закінчиться війна, воно всіх, всіх цікавить і нас і їх. Я його здається декілька разів задавав з 2014 року. Розумієте, Ми зараз знаходимося в такому стані, що ну, формулювання важливіше, ніж відповіді. Тому у ну, мене на нього питання вже немає. Я так знаєте, дивився на нього. От, він хоче в Київ, якісь росіяни хочуть в Київ. А всі розуміють, що їх запрошують до злиднів і на до русского до руского міра. А руський мір на практиці це руська смерть. Дякую вам. Дякую. Це був Роман Цимбалюк, журналіст та власний кореспондент Уніан в Москві в 2008-2022 році. І обговорювали ми прес конференцію Володимира Путіна, яка сьогодні відбулася у Москві.